Минулого понеділка ми поцікавилися вашою думкою, чи має право, право уряд стежити за своїми громадянами в інтересах національної безпеки. двадцять чотири відсотки опитаних відповіли так, більшість, а це сімдесят два проценти, висловилися проти стеження за громадянами, і лише чотири відсотки не могли визначитися із відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час Тайм та у мережі Facebook. Підслуховування, фальшиві доноси – все це одного поля кагебійсько-ФСБшні ягодки. Це справа ганебна, яка направлена на встановлення диктатури, вважає наш глядач Едгар. У сучасному світі прослуховування підозрілих людей – це благо для всіх, переконаний Олександр з Сєвєродонецька. Насправді, усі ці потреби у стеженні – велика брехня, просто шукають причини, щоб посилити свій контроль та владу над людьми, от і вигадують усяких терористів та різні загрози національній безпеці, вважає глядач, який не назвав свого ім'я. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з приводу права уряду стежити за своїми громадянами мешканці Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Упредить акт терроризма, так это, наверное, возможно, нужно, дабы людей обезопасить, дабы люди не страдали невинно.
Щоб попередити акт тероризму, то прослуховувати не тільки можливо, а й необхідно. Це ж безпека громадян.
Как
Мне бы не хотелось, конечно, с одной стороны, чтобы меня лично прослушивали, да, но с другой стороны, если это поможет предотвратить, например, какие-нибудь жертвы большие, масштабные, то почему бы и нет?
Мені, звичайно, не хотілося б, щоб мене особисто прослуховували. Але з другого боку, якщо це допоможе уникнути великих жертв якогось теракту масштабного, то чому би ні?
Да.
Так они и так слушают.
Так вони і так прослуховують.
В России слушают. У нас что надо, то и слушают.
У нас в Росії Еф Ес Бе що хоче, те й прослуховує.
Что им, конечно. Не знаю, как у вас, но, например, в России ФСБ, она все слушает и все делает.
Не знаю, як у вас, а у нас спецслужби роблять все, що їм треба. І я це схвалюю, бо треба ж з тероризмом боротися.
Все, что им нужно, они все делают. Ну, конечно, надо, потому что
Всех подряд слушать, это надо столько сотрудников, дополнительные расходы и так далее.
Всіх підряд слухати – це ж треба стільки співробітників додаткових.
Зачем оно нужно? Конкретных определенных, в которых там возникают вопросы или которые имеют какую-то там вес, власть.
Це ж все які витрати. Навіщо це? Якщо є реальна підстава і дозвіл суду, ну тоді інша справа.
Ну, я думаю, да, можно.
Когось підозрюють, тоді хай прослуховують, а всіх підряд, ну ви мене вибачте, будь ласка, не можна.
Кожна людина має право на, ну, індивідуальне життя, на якісь навіть інтимні переговори. То думаю, що це буде несправедливо по відношенню до громадян.
Однозначно нет. Это вторжение в личную жизнь.
Однозначно ні. Це вторгнення в особисте життя. Ось нехай спецслужби одна одну прослуховують, а не нас, звичайних громадян.
Підслуховувати можна розмови спецслужб, может быть, или еще кого-то, но не обычных граждан.
То в любом случае свобода личности, она должна оставаться свободой личности.
В будь-якому разі свобода особи має залишатися непорушною.
И аргументация для предупреждения терактов, ну, не совсем как-то укладывается в понятие свободы личности.
Аргументація про попередження терактів мене не переконує, бо я нашим спецслужбам не довіряю. Я би не хотів жити в країні, де тотально стежать за людьми.
Поэтому, скажем,
В умовах України, звичайно, що важко про це говорити, що спецслужби не будуть зловживати. Варто законодавство створити таке, щоб були рамки чіткі і контролювати це. От і все.